Все сталося на цьому місці о 2:30 ночі на Коломийській об'їзній. У службовому автомобілі Volkswagen Passat перебували два інспектори. Вони саме документували ДТП, яке сталося на цьому ж відтинку дороги напередодні. У цей час із боку Чернівців на великій швидкості у службову автівку патрульних влетів інший автомобіль.
Я побачив різко, що з сторони Чернівців на великій швидкості летить автомобіль, хоча вже перед нами були зупинені три вантажні автомобілі. І відбулося просто лобове зіткнення.
Петро Юрчук, інспектор Коломийського відділу поліції, зараз на лікарняному ліжку. Йому пощастило менше, бо сидів на передньому сидінні. Інший патрульний відбувся закритою черепно-мозковою травмою та гематомами. Він лікується амбулаторно.
Було доставлено в приймальне відділення двох пацієнтів після ДТП. Один з них госпіталізований в травматологічне відділення з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин шийного відділу обох гомілок.
Правоохоронці з'ясували, за кермом автомобіля ВАЗ-2108, який і влетів тієї ночі у поліціянтів, був 22-річний житель району. Хлопець керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, що було встановлено у результаті проведення медосвідчення. Алкоголь у його крові становив 1,5 проміле. Перевірили на вміст алкоголю у крові і правоохоронців.
Проведено медичне освідчення водіїв і осіб, які перебували в автомобілях. Працівники поліції перебували на службі в форменому одязі. Згідно заключення медичної експертизи, вони тверезі. Винуватець ДТП перебував у стані алкогольного сп'яніння.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Призначено ряд експертиз. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.